Вітаю, друзі! У цьому відео буду розказувати, чому дуже важливо кожному здійснювати свої мрії та виконувати свої хотілки. І як це може відобразитись на нашому здоров'ї, якщо цього не робити. Спочатку розкажу історію, яку ви, напевно, чули, бо таких безліч у світі. Коли людині ставлять діагноз лікарі, якийсь невиліковний, кажуть, що тобі залишилось декілька місяців або років. І тут людина починає робити все те, в чому себе стримувала. <laughs> Тобто якісь бажання, якісь мрії, те, на що не вистачало грошей, або були інші пріоритети, або просто була відмова собі, тому що дуже багато хочеш. <laughs> І якимсь чудом людина зцілювалась. Тобто потім лікарі розводили руками, що вони не могли пояснити, як таке може статись, і <laughs> чому вони казали, що неможливо одужати, а людина одужала. І зараз розкажу, чому так відбувається. Але спочатку треба розуміти, як взагалі нам потрапляє енергія. Тобто у кожного з нас є вищий аспект, який називають душею, або вищим я, або духом. Так? І на кожну інкарнацію, щоб набути певного досвіду, душа виділяє певний аспект. Тобто душа – це і є енергія, і вона виділяє певну кількість себе, ну, образно кажучи, для реалізації місії людини. Тобто себе ж тільки в якості людини в реінкарнації. І тут, звичайно ж, всім зрозуміло, що є <laughs> люди, які мають, здається, безмежну кількість енергії, наприклад, той же Трамп. <laughs> Подивіться, старий дід, а <laughs> скільки в нього такий живчик, так? І, здається, та йди вже на пенсію, <laughs> а він все робить та робить. І таких багато. Так само якісь певні діячі, так, світові. І ми бачимо і думаємо, як так може відбуватись, що одна людина має таку кількість енергії, а інша не може дожити до вечора, просто виконуючи якісь свої <laughs> там домашні справи та ходячи на роботу. Тобто у цьому і є зміст. Якщо душа планує саме таку діяльність, то виділяє багато енергії, так і навпаки.
І ось, якщо людина не здійснює свою місію, тобто не живе те життя, яке йому було заплановано вищим аспектом, то енергія блокується, вона не має виходу. Розумієте? Це як, наприклад, тромб у судинах. То якщо він застряг, так, то кров не проходить вільно. І тоді треба або вирізати, або якось розтопити, щоб кров йшла і так само енергія. І коли ми відчуваємо, а все те, що ми відчуваємо, ці посили, вони не звідкись. <laughs> Тобто, наприклад, ви відчуваєте, що вам хочеться бути видатним артистом, наприклад, але ви ним не є. І ви відчуваєте якусь заздрість, білу, чорну, це вже не важливо. Але якщо ви це відчуваєте, значить обов'язково десь у паралельних світах ви це вже досягли цього. Бо, ну, наприклад, якщо мене запитати, чи там заздриш баскетболістам Майклу Джордану? <laughs> Ні, бо це не є моєю ціллю. Тому в мене навіть бажання такого не виникає піти та <laughs> закинути цього м'яча, розумієте? Але якщо я хочу жити біля океану, я хочу, наприклад, спілкуватись кожен день з якимись тваринками, з природою, я розумію, що, мабуть, <laughs> десь у паралельних світах я була мавкою лісовою. <laughs> Тобто гени в наших ДНК, звичайно, зберігаються. І якщо повернутись до того, як протікає енергія, якщо ми живемо своїм життям, тим, яке запланувало наше вище Я, то в нас достатньо енергії. Ми не почуваємось, наприклад, що десь працюємо, ми просто реалізуємо себе, а Всесвіт нам дає ті аспекти, які потрібні для життя, тобто гроші, умови та все інше. Але якщо ми блокуємо цю енергію, наприклад, ось безліч людей займаються справою, яка їм не приносить задоволення, і вони себе змушують, затискають, і через це оця енергія, яка всередині, вона не має виходу, і вона, ніби цей тромб, утворює хворобу. Я кажу це також з власного досвіду, бо якщо хтось не знає, я 12 років останні працювала поліграфологом, тобто тестувала на детекторі брехні. І я розуміла в якийсь момент, що це не моя справа. Я роблю її добре, все, в мене є гроші, я заробляю достатньо, але це не те, чим би я хотіла займатися. І в один момент, коли я відчула, що Мені не хочеться працювати, <laughs> дознавати, мені не хочеться виводити людину на правду, та щоб вона мені зізнавалась, а мені просто хочеться сказати, що все буде добре, <laughs> іди собі, <laughs> розумієте? І в цей момент я для себе вже чітко вирішила, що ну, точно мені треба змінювати щось в цьому житті. Також це підтверджувала моя хвороба щитоподібної залози. Тобто це те, як ми проявляємось, наша шия, це як ми реалізуємось. І я розуміла, що жоден лікар не вилікує, і жоден гормон мені не допоможе нарешті одужати повністю, без того, щоб я змінила своє життя. Звичайно, можна сказати, що розмишляти це добре, але якщо є якась справа, яка приносить гроші, ти не можеш її кинути та все інше. Але тут вже справа кожного індивідуальна. Звичайно, це відео я роблю не для того, щоб <laughs> радити кидати роботу та все інше, але, можливо, ви замислитесь і спробуєте відчути серцем, чого все ж таки хочеться. До речі, у цю неділю я планую вебінар, там, де ми будемо проявляти призначення своєї душі, місію та те, від чого ми зможемо отримати задоволення. Рекламка в моїх шорцах є, якщо треба, можете подивитись та записатись. Буде там цікаво, ми за допомогою енергії кольорів будемо визначати, потім знімати блоки і вже отримувати енергію на цю подію. І тут ще важливо додати, що енергія йде туди, куди йде наша увага. Так? Тому <laughs> мене питали про секс, якщо уявляєш іншу людину, то так, ти зливаєш свою енергію, яка могла б потрапити у ваші стосунки та взаємодію в цей час, а насправді вона витікає просто тій людині, про яку ти думаєш. Так само <laughs> можна пояснити, чого у якихось артистів, так, у співаків популярних <laughs> багато енергії. Тому кожна людина, яка цим <laughs> займається, вона трошки від себе віддає. Ну, це так. До слова, а взагалі, чого ж я вирішила це відео записати? Бо хотіла розказати свій приклад за останні 2 дні, який трапився. З початку цього тижня, в понеділок, я збиралась зробити оце рекламне відео про вебінар безкоштовний та запустити його. Але оця енергія, яку я вже сформувала, направила трошки на цю справу, але ще не зробила, А вона почала в мені акумулюватись, але було безліч таких якихось мілких справ, там нежить у дитини, щось вона захотіла погуляти, і, звичайно, в пріоритеті <laughs> мами погуляти на свіжому повітрі з дитиною. І потім якісь уроки, так, справи, і воно відкладалось, відкладалось. І під кінець вівторка вже в мене почався такий якийсь стан важкий, голова боліти почала. Я розуміла, що треба домовитись з організмом, попрацювати з внутрішнім критиком, але все це якось відкладалось, відкладалось. І вчора, у середу, я почала записувати це коротеньке відео, але не виходить і не виходить. То ракурс не такий, то щось не таке, то поліція там десь проїжджає, то якась будівля починається, тобто шум. І нарешті, коли я вже вирішила, що вже досить цих <laughs> дублів, прийшла додому, починаю редагувати і розумію, що в мене не той формат. Я не можу використати те відео, на яке витратила вже півдня. Від цього в мене <laughs> почала голова боліти ще більше. Я випила вже другу таблетку, розуміючи, що щось я роблю не так, але якось не вистачало сил сісти та розібратись. І сьогодні вранці я прокинулась, домовилась зі своїм внутрішнім критиком, що він мене буде підтримувати, а не <laughs> бути моїм палачем, тобто зневажати все та нівелювати весь труд, який я роблю, всю мою працю. Так, а навпаки казати, все буде добре, ми впораємось, це наш досвід, бо я ще тільки почала все це робити, так, звичайно, досвіду нема. А ще й ці брекети мої, так, оці <laughs> резинки, які пожовкли. <laughs> Ну, звичайно, ідеального не буває. І я навіть питала ортодонта свого, кажу, а можна мені резинку цю замінити, щоб вона не жовкла так швидко? Він каже, так, можна, і надів мені чорну. Я кажу, о, ні, давайте краще ту. <laughs> Тобто від чаю, від лимону. Вона жовкне, і, звичайно, коли я дуже широко посміхаюсь, здається, що вони там жовті зуби. І, звичайно, для мене зараз не пріоритет знімати брекети, щоб відео <laughs> записати. Ось, ну це так, до слова, що не може бути все ідеально, так? І після того, як я домовилася зі своїм внутрішнім критиком, поговорила зі своїм тілом, спитала, що ти хочеш мені сказати, що мені потрібно зрозуміти від цього болю головного. І отримала всі відповіді, і собі дала таку установку, що сьогодні я записую все з першого разу, максимум з другого. Якщо щось не так, то хай воно так і буде. Буду в потоці енергії.
Але оскільки не виспалась, думаю, ну зараз запишу, зроблю і посплю в день. <laughs> І що ви думаєте, коли я вже зробила цю рекламку, запустила її, відчула такий прилив енергії, тобто оце, що я затискала, що воно якось там не могло знайти вихід, воно вивільнилось. І я не захотіла спати. І замість цього <laughs> вирішила записати ще оце відео, яке зараз ви слухаєте та бачите. Тому, що хочеться сказати на завершення. Ми іноді забуваємо, ким ми є. Нам здається, що ми просто люди, в яких щось заболіло, треба випити таблетку і все. Але воно так не діє, розумієте? Все, що ми маємо, це енергія, і вона нікуди не дівається. Тобто, якщо вона заблокована, від таблетки вона нікуди не дінеться. І це тимчасовий такий результат, ми отримаємо якесь полегшення. Але далі все відновиться. І ми будемо ще погіршувати і погіршувати свій стан. Тому важливо уважно відноситись до кожної своєї хотілки, зрозуміти себе, поговорити з собою, дізнатись, а чому, якщо ця хотілка якась взагалі там нереалізуєма, наприклад, ви не хочете зраджувати своєму чоловіку, а у вас з'явилась така думка, наприклад, так? То або ви так хочете поїхати в відпустку та кинути всю сім'ю, але розумієте, що кидати там дітей на чоловіка зараз не найкращий варіант, але вам дуже цього хочеться. Ви спробуйте домовитись, це як внутрішній чоловік та жінка, так, що хочеться, а що можеться. І спробуйте це або трошки відкласти, але обов'язково потім виконати, або якось вже домовитись, ну, в залежності від ситуації. Але уважно, з пильністю відноситись до всіх своїх проявів і до того, чого нам хочеться, чи чого ми бажаємо. Щиро вдячна всім, хто дослухав. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювались, хотілки справджувались <laughs> та бажаю просто щастя кожному у всіх починаннях, у всіх справах, у самореалізації та того, чого вам хочеться. Люблю вас. На все добре.